Тут жити.
Давайте тоді швиденько закопуємося на цей вечір. То як, заходи всередину.
Якось тут тісно вам, не здається?
Тимчасово тісно, не хвилюйтеся. Ну, тісноті да не в обіді.
A few moments later.
Блядь!
Що це за хуйня?
Кріпери тебе чують. Вони відчувають, що ти тут.
А, давайте будемо обережніше, давайте трошки відкопаємося від цього. Йобані шахіди, блядь.
У нас підірвали, блядь, господи поможе, боже поможе.
Боже поможе.
Господи, допоможи.
Єбанутись, блядь! Це що за піздець? В них шахіди, блядь! Чому вони такі розумні?
Слухайте, я щось відчуваю, що відкритий будинок построїти не вийде, блядь, на...
Та прийдеться ставити тотальну оборону, бляха-муха.
Дайте зайти, блядь.
Ти
Дайте
Нахуй тобі зайти?
заходи.
зайти!
Не надо тобі заходити, сиди там. <laughs> Не відволікай на себе кріперів.
Да, кріпери в цій збірці це, блядь, щось, да.
Це піздець, єбанутий.
Щось...
Просто підійшов і взяв.
Блядь! Та я...
Вау, нахуй. Ти, блядь.
Блядь!
Я не хочу цього бачити.
Звідки вони, блядь?
Я не хочу цього бачити.
Звідки вони беруть?
Я тупо буду як криса. Я засядуся і все.
Блядь!
І нахуй ви мене звідси не витащите.
Жень, нам пізда, ми всі помремо.
Я бачу, блядь, я не розумію, чому вони такі, сука, йобнуті, блядь. Що ти ховаєшся? Давай вилазь звідси. Я не знаю, придеться робити якийсь дуже глибокий бункер, блядь.
Дуже глибокий.
Угу. Що є?
Сенсі цей блок не добувається.
Бля!
Блять, карта один раз робиться.
Та ні, просто, напевно, треба було залізною кіркою добути, блядь.
Ебать вона накрила, ебать вона налякала.
Ще один шахід!
Я от бачу, я його відбиваю. Ну, як відбиваю? Ну, відбив, тип.
Блядь, ми тут скоро всю територію.
Давайте поселимося отам, на окремому острові.
І, блядь, в воді нахуй поселимось, зробимо підводну базу, блядь, я не знаю.
Думаєш, вони там нас не достануть?
Ай. Я вдарилась.
Так, добре, Каміле, на якому ти пляжі хотіла поселитися? Де ти хотіла?
Насправді я хотіла перейти оцей от.
Вгору?
Ну.
Ідемо.
Ну йдемо, давай.
Ідіть поки що переходіть гори. Я піду, знаєте що? Я добуду шерсть. Щоб ніякі, сука, шахіди вночі нас не підривали.
<laughs> Це точно.
One eternity later.
Єбать, двика там гора.
Ти що, охуїла?
Ого-го. Да, дивись.
Каміла, я ж тебе прийду, я ж тебе найду, я ж тебе, ну, я...
А, той острів, який літає. До речі, давайте поселимось на літаючому острові.
Ну давай.
Блять, а надійна, а хороша ідея.
Ого.
Це надійно і практично.
Єбать.
Угу. Зробимо якийсь літаючий корабель, на якому будемо виживати.
Ой, єбать тут краєвиди.
Thousand years later.
Блядь, Каміл, подивись на то.
Піш.
Де ти? Ти біля мене?
Ні.
Де ти? Де ти?
Вона ще не знайшла.
Вона зайшла вже.
Я зайшла.
О, бач мене.
Так.
Тепер подивись туди вперед. Бачиш?
Блядь, там ялинки.
Да, ти теж це бачиш?
До речі, вони схожі як китайські оці от будинки, знаєш, там, де імператори живуть.
Блядь, тут три кріпера, Каміла!
Бувай.
Бувай.
Ого.
Бувай. Просто вона тебе кинула нахуй.
Ясно.
<laughs> А що мені треба було робити?
Вона просто тебе кинула, як плохо. А ось де вона.
Женя! Женя!
Да. Що?
Женя!
Ша!
Диви.
А, отам ті літаючі острова з деревами.
Так.
Цікаво. Ну, ти хочеш там жити, так?
Я не знаю, де я хочу.
Ні, я хочу, давайте вже жити на тому острові вже літачому. Вже, ну, тут дуже гарний краєвид.
На тому острові, добре.
Тут просто фантастичний краєвид. Я не знаю, як ти в мене дуже класно.
А де?
346 minutes later.
У мене закінчились блоки.
Треба спочатку добути дерево. А ти, блядь, три блока поклала, дитину, що вони за тебе закінчили, блядь?
The next day.
Треба зробити. А, для того, щоб зробити дерево, сокиру, нам треба дерево. А для того, щоб добути дерево, нам треба сокиру.
<laughs>
У нас нема дерева взагалі. Клас. Бля, можемо взагалі базу зробити в скелі.
О! Вівечка!
A few moments later.
От що ти матюкаєшся? Тобі не соромно матюкатися?
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Ні.
Язик з милом, по-моєму, буде соромно?
Вийди отсюда, розбійник ти.
Виходи.
Я знайшла свиней.
Ой, зарубай їх нахуй.
О, хорош. Реально. Хоча можна було б їх потім розводити. Але, в принципі, нахуя, якщо найкраще, що можна носити, це Чого? Як ти біля неї ж був, да?
Да.
Як вона розбила, блядь? <laughs>
<laughs> Не вмію пригати. Забула, що тут не можна бігати.
Да, їбать його в рот. <laughs> Каміла, Каміла.
Міла, ти телепортуєшся до мене чи тебе телепортувати?
Дай мені секунду.
Їй сумно. Не розстраюйся, у всіх буває.
Іди забирай речі.
Ще вб'юся ще раз по дорозі за цими речами.
Та все нормально буде, не розстраюйся.
Тут твій меч ще лежить. І грибний суп.
І дрібний сум.
І дрібний сум. Йдемо додому, Каміло, вже темніє. Каміло, не треба втоплюватися. Я розумію, що трагедія сталася. Ну, будь ласка.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Спокійно.
Каміла, вставай. Ви там свинка крутиться.
Не плакай.
А, перестав.
Не плакай.
Я бачила її.
Ви свинка крутиться! Свинка крутиться. Ти її вбила, блядь! Ні! Піки!
Бігі! Ти на Яну не дивилась Gravity Falls, якщо вона так не любить свиней.
Блядь, ти жорстока. Блядь, вона холоднокровно її задушила і вбила.
Ну, вона душніла, так?
Зато у нас є їжа.
Так і так купа їжі є.
Йдемо додому, блін. Давай.
Давай, шевели булками.
Що ми робимо? Що ми стараємося?
Йдемо до того острова, там вирішуємо.
Та, беремо дерево.
Окей.
Two very boring minutes later.
Який?
Угу.
А можна зробити щось тут тимчасово, поки що. А потім скель.
Ну, базу в скелі і літак.
Да, можна і так.
Ідемо зараз в скелі краще робити тим. Ну, в скелі краще зараз робити.
Тому в скелі, тому що тут кріпери якісь кончені, нахуй. А так можна буде безпечно жити.
Угу. Каміла.
Ну такі.
Удачі.
Бля.
Блядь, чому ти не <laughs> Блядь! Чому ти не долетіла?
Телепортуй її тепер, блядь, поцти, блядь, господи нахуй, блядь.
Я вдома. Я вдома зараз спавнилась, не треба мене телепортувати.
Та зараз я всі твої речі зберу. Недобре вийшло. Я хотів тебе в воду скинути. Я говорю, що там прыжок віри. Ну я і такий, ну блядь, попригай.
Піду на річку і втоплюсь.
Коротше, моя ідея жорстко продовбати цю всю скелю і потім зробити віконечко. І далі вже там вхід, вихід, десь ми придумаємо щось там уже імпровізуємо.
Угу. Ще поршнями можна буде зробити, це ж.
Да, можна і так зробити.
Сучасно. Угу.
Ого, я прокопалася з іншої сторони!
Ого. Ого, реально, блін.
Та вона жорстко видовбала.
О, а тут теж непогано, да.
Але тут кріпери можуть зайти. Більше вірогідність.
Ну да, тут, кстати, треба буде тут краще залатати.
Землю поклади там.
Да. Зараз поставлю. А в мене нема землі. Хай Каміла поставить.
Ну, а Каміли немає, вона ж вижила була.
Ну, геть.
Many months later.
Це ж було.
Каміла, зроби кайло, блядь, не копай рукою дитину. На твої, до речі, твої свинки.
Дитина мене.
Мене ця дитина доведе, блядь, до інфаркту, нахуй.
Вона мене дивує, чисто. <laughs> Чисто вона дуже настирна. Ну, немає кірки, я буду рукою нахуй довбати, мені похуй.
10 seconds later.
Що вверх піде?
На отут вверх.
Може вниз? А, та ж та як так і хотів. Бо це занадто маленький потолок.
Бо щось мені давить на поту. Стіни давлять на голову.
Тобі ціни давлять на голову.
Ціни?
Да.
Я думав, тобі давлять на голову те, що ти плакала.
Це теж. Каміла плаче протягом 10 хвилин.
Як же вона плакає? Да.
І це відео збере більше переглядів, ніж Minecraft.
Треба буде тільки.
Opening night.
Каміла, спати.
Між нами, Женя, тебе нічого не смущає?
Мені нічого не смущає, я собі охуєнно посеред ліжка умастився, а ви собі їбіться як хочете. <laughs> Во всіх сенсах.
5 minutes later.
Я що, дарма зробила аж 4 кам'яних кірки?
Why? Так.
Ні, не дарма. Просто треба зробити якусь розмітку кімнат, а не просто роздовбати величезну кімнату. Ну, мені так здається.
Та ж потім ми принесемо чортове, блядь, дерево, і вже там буде тобі твоя блядська розмітка.
А, ти хочеш тут з деревом все укрити?
Як же
Да. Чи ми будемо в камні жити?
щоб було легше спалити, хі-хі-хі-га.
Ну, буга-буга, а що, ні?
Ладно.
Реально.
Ладно.
Ні, насправді, ні, давай насправді дерево.
Бунга не бунга. Можна частину зробити.
Ні, ну можна, да, дерево, насправді.
Ні, воно...
Дивись.
Женя правий, Женя правий. Бахне одна гроза і нам піздець.
12 seconds later.
Захист проти гандон.
Чому моє ліжко окремо, я не понял, бля, я маю, сука, з вами спати, йдіть нахуй.
<laughs> Ні, ні.
А ти мені треба спати з батьками, йди нахуй. Поняв, да?
Я...
<laughs> Поняв, бля, да?
Каміла, блін, що? Він хоче з нами спати.
Ну, то найспить дитина.
Все.
Головне, що не в реальності.
<laughs>
Реальності теж, я ляжу між вами, мені пофіг.
Ого, ого.
Буде
Все.
Ну ладно.
тройнічок тоді.
Ні, Каміла, я проти.
Oh, shit. Чувак, блядь.
Ну, вона так спокійно сказала.
Її ідеї нахуй.
Вона так спокійно сказала, блядь. Може нахуй. Ти ж давно думаєш про це?
Ні.
Її ідеї це піздець.
Тільки що подумав. А що ти давно хотів?
Да, блядь. Що? Це провокація, нахуй.
Зніміть хтось, як я жорстко ригаю.
Хто ригає?
Кстати, зняти, як ти жорстко ригаєш.
Ну,
Ну давай, ригай, ригай.
А, я поняв. Жень, зніми на ОБС.
А ти не знімаєш?
так.
А, вона.
А як переключити це?
Та я знімаю, типу, окей, я просто підставив, що як я це бачу.
Що?
Я тобі скину відос, не хвилюйся, давай.
Бля.
Бля, як же вона, сука, перегає. Ото просто, блядь, я не можу.
2 hours later.
Ну да.
О, може затягнемо сюди якогось гарного селянина, щоб він був тут, типу, дворецьким?
Ага, це цікаві ідея.
Можна, але це буде важкіше зробити.
Це треба буде зробити цей, залізну дорогу від села якогось.
Да.
Many hours later.
Я чую, хтось ходить, блядь. Блядь.
Тихо. Все, Міла, стоп. Блядь, у мене звук погано. Щас я підкручу майк.
Мені страшно. Ну, хтось ходить.